Їжа, вода, дружина, оточення, мені все не подобається, мені все не таке, мені не хочеться взагалі нічого, мені всі їх, вони посміхаються, мені хотілося вбивати. Що мені робити? Де мені знайти втіху? Як мені заспокоїти моє серце? Я пам'ятаю, мені дали браслетик. Я пам'ятаю, що цей браслетик мені допоміг. Я пам'ятаю, ну я замислився над тим, що є вища сила, є Господь. Але ж де вони мені його дали? Я це місце добре пам'ятаю. Я приїжджаю, і слава Богу, там стоять волонтери, варять бограч. Благодійний фонд «Хрест». Та, ми поговорили. Я розказав Віталіку ту історію, розказав про це оточення. Він каже: давай помолимось, відійдемо. Ми відійшли, там ця зупинка, там куча військових, там просто, я не знаю, ну, базар, ринок, блін. Я відходжу, і я, знаєте, я чоловік. Він починає, промовляє, він мене тако обняв, ми були вдвох, він промовляє тільки перше слово «Господи», я розридаюся, як дитина. Я ревів так, наче я, ну, маленька дитина, сльози котяться, не можу спинитись. Я плакав до тих пір, поки він молився, коли він закінчив слово «Амінь», я закінчив плакати. Мені стало легше, знаєте, коли поплакав, коли болить і поплакав, серце стало, мені полегшило. Як таке може бути? Слава Богу, що так сталося. Наступне фото, будь ласка. Так, оце їх шеврон подарили. Вони з того часу, вони кажуть, ти де живеш? Кажуть, да ну ми в Ірпіні, у нас зараз буде реабілітація, можливість, типу, відновити підрозділ. Він каже, ми в Києві, якщо має можливість, давай поспілкуємося, десь поговоримо. Трошки, ну, знаєте, порозтрусить мене, щоб якось зверне до мене увагу. Тим паче, що каже, ми зустрілись на Донбасі, ти, ну, нас звів Донецька область, ми не можемо роз'єднатися. Каже, давай, я кажу, нема питань. Ми з'єднались, там давали шеврончики. Далі, будь ласка. Так, ну це, але ж війна триває, ще не спинилась і по сей день не спинилась. Ну і так сталося, що в лютому 2025 року ми повернулись, реабілітувались, набрались сил, приїхали. І знов я зайшов на позицію піхотну, вже зайшов на ту зірку. Перед тою зіркою, як я зайшов, оці Віталік і Наталя Хмельницькі так само приїхали, на пару днів варили бограч. Ми з ними зустрілись, слава Богу, я мав зайти на день раніше, але російські дрони були настільки активні, що відмовили нам в виїзді, і я ще один день зустрів з ними. Слава Богу, що так. І мені пані Наталя каже: дивись, у нас є група нашої церкви. Ми, якщо нам військові пишуть, моліться, я закидую в ту групу, і всі бабушки, там, прихожани церкви починають, включають молитовне ППО, вона сказала. Починають молитися за тебе, щоб зберегти твоє життя і здоров'я. Якщо, каже, буде, ну, ти будеш відчувати, що п'ята точка, ти кажи мені одне слово моліться, все, ми, типу, починаємо за тебе молитися. Я це запам'ятав. Слідуюче фото, будь ласка.
Година 12 ночі, починається вечірній бограч. 24 лютого.
Починаємо відкривати бограч.
Так, це паузу, будь ласка.
Година.
Ну, знаєте, передають, логістика є, логістика важка, але логістика трошки є, передають там консерви, мівіну. Але, знаєте, кожен день консерви, мівіна, сухпай. Ну, трошки починає воно, знаєте, сніданок, обід, вечеря, якщо там, слава Богу, є, ділиш ти з побратимами ту мівіну, ну, воно вже верне від неї. Хочеться щось поїсти. Я пишу: "Ви можете передати хоч щось там нормальне?" А вона показує, знімає відео, ми там шашлик жаримо, там бограч вариться. <laughs> Я кажу: "Так передайте нам". Вона каже: "Нема питань, давай старшину". Приїжджає старшина, загружає, каже: "Ну я не знаю, приїде воно чи не приїде". Нам прилітає дрон, Баба Яга кидає два мішка з логістикою, там шашличок, цей бограч, хліб. Воно лежало 3 дні, ми не могли забрати, бо ми були, коротше, заміновані, випав сніг, випав сніг, і знаєте, як, коли сніг, ти ж не бачиш, де воно, на що ти наступаєш. Це, знаєте, така лотерея. І мій побратим Крячик каже: "Вогонь, я піду". Я кажу: "Крячик, ти точно? Ти зараз, типу, будеш без ноги, ми тебе не достанемо". Він каже: "Дасть Бог, я прийду". Іде, іде 100 метрів від нашої позиції, по снігу, приходить назад, приносить два мішки. Оце я знімаю це відео, поїли ми бограча, слава Богу, з ним все добре, з тим Крячиком. Поїли тим це. Наступне фото, будь ласка. Так, ну, а закінчилось все чим? 9 березня почався ще один масований російський штурм, 8 одиниць вже бронетехніки, 50 чоловік десанту, 9 годин стрілецького бою. Ну, скажімо так, було пекло, було не солодко. Коли я вже побачив, що танки доїхали, їх нічого не спинило, наша артилерія відпрацювала, але було неефективно. Бачу, доїжджають бешки, спішується десант. Я бачу, мені пише командир: "Владос, тебе вся посадка росіяни". Ми на них трохи інакше кажемо. І так, цей. Я згадую слова, ну я розумію, що зараз, якщо вже мені нічого не помогло, то мені зараз моя задача допомагати собі самому. Я згадую слова пані Наталі, пишу їй одне слово: моліться. З нею там теж є з тим моліться є ще історія, але це вона пізніше вам, може, розкаже. Трошки мало часу. Але що стається в кінці кінців? Відбиваємо ми тих росіян, ми там близько 20 чоловік тільки вбили в стрілецькому бою, батальйон спалив всю бронетехніку. Решта росіян, яка лишилась, одна група пішла, за ними почали дивитися дрони і на нас кинули. Нас кинули, і нас почали закидувати гранатами, запригнули росіяни всередину. У мене була не траншея, а тако під землею тунель. З одного кінці тунелю вони, з іншого кінця тунелю ми. Ми перестрілюємося всередині позиції, а в мене впродовж позиції, ну, зберігається бензин, АТшки, гранати, ленти кулеметні. Ну, все, що горить і стріляє. Почалось полум'я, почала горіти позиція, воно ж в дерево обшите, бліндаж, сухо, почало горіти, почало стріляти. Потім великий вибух, і як в американських фільмах, бачили, вибігає головний герой, і з тунелю за ним взривна волна, тільки я не вибіг. Тільки я лишився всередині, обгорів. Слідуюче фото, будь ласка.
Обгорів, ну це вже 14 березня, а ну, був приблизно такий, обгоріло обличчя, обгоріли руки, маю декілька уламків. Слідуюче фото, будь ласка. Так, а це відео нашої евакуації. Це їде машина, ми всередині. Росіяни добре знають, де ми. І ми наїжджаємо на що? Правильно, на міну. Відлітає колесо. Ми їдемо далі на трьох колесах, капсула, слава Богу, втримала. Супроводжується артилерійський обстріл. Все ж таки везуть. <laughs> Ну да, якось тако. Слідуюче відео, будь ласка. Так, це тільки нас привезли.
Як ти, дядько? Все хорошо?
Да, да. Три пулі в мені.
Трошечки поранений.
Це колумбійці в нас, поповнення у нас тільки відбувається добровольцями з Колумбії. Ну, так і воюємо. Наступне фото, будь ласка. Слава Богу, що є хоч вони. Так, і що ви думаєте? Лежу я в лікарні. Ну, як ви думаєте, хто мене провідує? Провідують капелани, дружина, безусловно, дружина була, родичі, але були також і капелани. Приїжджають, кажуть: <laughs> «Ти просив, збирав там на машинку», і привозять, знаєте, оцей герой Кар, игрушка. <laughs> Каже: «Поки що така машина тобі». <laughs> Привозять книжки. Ну, провідують, небайдужі. Каже Віталік, дзвонить до мене Віталік, каже: «Чуєш, ти що робиш?» Лежу в лікарні. <laughs> Кажу: «Що я маю робити?» Він каже: «Ну давай, збирайся, зараз поїдемо на море». Каже: «Куди?» Я питаю: «Куди, в Одесу?» Він каже: «Краще. Їдемо ми на Київське море». <laughs> Ось ми. Далі, будь ласка.
Добрий день, да? Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ох, рішив покататися. Бач? О, все познаходив. Тормоз, бо без тормоза не буде. Приїхав Владік на море.
Далі, будь ласка. Провідує капелан, не забуває. Що відбувається далі? Далі, ну, я вже повноцінно повірив. Я вже не можу не вірити. Мені Господь до мене достукався так, що мені здається, він, ну, пендаля мені дав, щоб повірити в себе. Я вже не можу не вірити. Вже стільки, стільки випадків і стільки людей, я не можу не вірити. Я починаю відвідувати церкву. Знаходжу капеланів десь тут. Знаходжу капеланів один, другий капелан. Я починаю свідчити, розказувати цю історію, що це не брехня, це не видумка, Господь існує. Мене запрошують на молитовний сніданок. Слідуюче фото. Це знаходжу ще капеланів. Знаходжу ще капеланів. Це Ужгород, здається. Слідуюче фото, будь ласка. Так, це капелани з церкви водять мене на реабілітацію, там, щоб на конях покатати, щось таке. Слідуюче фото, будь ласка. Так, це мене колись запросили, коротше, у Львові якась теж там виставка. Слідуюче фото, будь ласка.
Так, це Рівне. Попрошу. Був у Рівному. Так, тут присутні ці дядьки. Дуже велика їм вдячність і повага. Вони так чого ж задіяли. Все, що просив, всю допомогу, що мені треба, треба моєму підрозділу. Ніхто ніколи не відмовив. Ні один капелан, слава Богу, на моєму шляху не було такого, що дали чи там щось забрали. Все дають. Я не знаю, ну, вам смішно, мені нічого не смішно, мені хочеться кричати, але слава Богу, в мене, да, все дають, вся підтримка, кому треба. Людей треба підтримати. Віталік не дасть брехати, в мене є люди, якщо мені болить і мені помогло, я знаю, що моїм людям болить не менше, але я командир, я не можу їх так втішити, я не можу їм дати надію. Він може це дати. Капелан може дати ту надію. Я як до капелана, давай, там жінки є, є така вирва, я їй, ну, не можу жінка говорити з чоловіком. Ну, це важко буде жінці піхотинцю говорити з чоловіком. Жінка з жінкою може говорити отако. І говорить, слава Богу, що вона з нею говорить. Слідуюче фото, будь ласка. Приїжджають на полігон, всі є. І що я хочу, як я хочу завершити цю? Дивіться, як багато капелана в моєму житті. Капелан відправив мене у найважче випробування, сподіваюсь, більше не буде важкого, найважче випробування в моєму житті. Відправив мене з надією. Капелан зустрів мене з того випробування. Капелан був, коли мені було важко, і відправляв їжу і допомогу, коли я хотів поїсти і допомогти мені не міг ніхто. Капелан зробив це. Капелан провідував мене в лікарні і не забував підтримувати мене, мою дружину, що теж немаловажно, бо вона там взагалі їй рвали серце не менше, ніж мене. Дивіться, як багато капелана. Дякую, що є капелани. Слава Богу, слава капеланам, слава Україні!
Дякуємо нашому Господу Ісусу Христу, що Він завжди чує. І тому Він достойний хвали. Запрошую, дорогі мої брати і сестри, для того, щоб прославити Господа разом з нашими музикантами, з нашим хором.